Оголошення, а потім прочитаю звернення, яке буде стосуватися вчорашнього засідання установчих зборів Народної Ради від 22 січня 2014 року. Оголошення такого змісту. З огляду на безпеку інформації та безпеку людей, які будуть добровольцями, які є добровольцями загону народної самооборони, будь ласка, записуватися в мене, а та людина чи ті люди, котрі займаються загоном самооборони, я цю інформацію їм передам. З огляду на безпеку тих людей і інформації про них, будь ласка, після цього віча підійдете до мене. <clears throat> Звернення. Представляючи інтереси та висловлюючи позицію територіальних громад району, враховуючи суспільну, політичну та соціально-економічну ситуацію в державі, відповідно статей 22, 40 Конституції України, статей 2, 3, 4, 21 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 3 Європейської хартії місцевого самоврядування, <clears throat> Народне віче вирішило: <clears throat> перше. Підтримати боротьбу українського народу за збереження державної незалежності і суверенітету України, відновлення конституційного збереження конституційного ладу, збереження територіальної цілісності, гарантування дотримання і непорушності прав людини і громадянина України. Друге. Підтримати план дій Майдану та опозиційних сил від 19 січня 2014 року. Третє. Вважати закони, прийняті у неконституційний спосіб Верховною Радою України 16 січня 2014 року, такими, що суперечать Конституції України та чинному законодавству і звужують права і свободи людини, а також звернутися до Верховної Ради України з пропозицією скасувати їх. Четверте. Висловити повагу до позицій українських церков щодо єдності з народом. П'яте. Вимагати від Президента України та центральних органів виконавчої влади негайного зупинення застосування сили проти громадян України та невідкладно розпочати діалог з метою подолання системної загальнодержавної кризи.
Шосте. Підтримати вимоги опозиційних сил та євромайданів по всій Україні. Сьоме. Визнаючи необхідність посилення захисту життя і здоров'я громадян, інтересів суспільства і держави, надавати допомогу та підтримку у створенні та діяльності громадських формувань з охорони громадського порядку. Восьме. Звернутися до керівництва силових структур району, військових частин, частин СБУ, МВС, ДПСУ та інших, залишатися на місцях дислокації і не брати участі у війні проти власного народу. Дев'яте. Звернутися до усіх жителів Бережанщини, яким не байдужа доля української держави, із закликом не гаяти часу та від'їжджати на Київ на підтримку тих, хто обороняє незалежність України. Рішення народного віча опублікувати у всі способи, які ми на сьогоднішній день маємо. Бо, можливо, вже в законний спосіб ми їх і не маємо. Ось така пропозиція звернення від нашого віча, від громадян, які тут зараз нас всі чують. Підтримуєте? Якщо ви підтримуєте, то це тільки з таким гаслом: Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!